Минулого тижня Росія атакувала середмістя Києва. Про це також Трамп згадував і сказав, що життя людей забираються у містах та селах. І цього б не сталося, якби я був президентом, сказав Трамп. Це класичний трампівський прийом – не пояснювати, як саме він би зупинив війну, а просто заявити, що її б не було, якби він був би президентом. І цю фразу він повторює постійно. Фраза «цього б не сталося, якби я був президентом» звучить добре в якомусь електоральному кліпі, але в реальному світі це образливо, небезпечно і маніпулятивно, тим паче по відношенню до України. Інші тези президента Сполучених Штатів Америки, які прозвучали, було багато запитань відносно того, що відбувається між Іраном та Ізраїлем. Трамп сказав, що зараз ми відбудовуємо свої військові бази в Сполучених Штатах Америки та деяких європейських країнах. Також він сказав про ядерні спроможності Ірану, що вони відкинуті на багато років і завод у Фордо повністю знищено. Про атаку США на Хіросіму Нагасакі, яка припинила війну, також Трамп згадав, атака США на об'єкти Ірану теж зупинила війну. І президент Сполучених Штатів Америки також сказав наступне. Тут у нас перемога, від якої виграє увесь світ, і витрати членів НАТО зросли до понад 1 трильйона на рік доларів. Про це і не тільки будемо говорити із колегою, із Андріаною Кучер, ведучою 24 каналу, яка прямо зараз вмикається саміту НАТО в Гаазі. Андріано, я тебе щиро рада бачити. Вітаю і слава Україні!
Героям нашим слава, Олю, навзаєм, рада тебе бачити, рада вітати всіх наших глядачів. Ну, фактично можна вже констатувати, що добігає кінця саміт НАТО в Гаазі цьогорічний, і, власне, такою вже фінальною крапкою, причому гучною, стала якраз прес-конференція Дональда Трампа. Ти вже чимало тез навела і ознайомила нашими глядачами з, ну, фактично ключовою риторикою Дональда Трампа. Але все ж таки я дозволю собі сконцентруватися на тих заявах, які більше за все стосуються нашої війни, російсько-української війни. Ну і це якраз ця прес-конференція відбулася одразу після зустрічі Дональда Трампа із Володимиром Зеленським. Ця зустріч тривала 50 хвилин, і одразу я зазначу, що це фактично вдвічі довше, аніж попередньо планувалося, враховуючи графік обох президентів. Разом з тим, ця зустріч відбулася дещо пізніше, враховуючи такий щільний, знову ж таки, графік і зсунення, зміщення дедлайнів, таймлайну на полях саміту НАТО, але тим не менш, зустріч відбулася і, бачите, схоже, вона була дійсно продуктивною і вдалося чимало питань обговорити, бо, як я вже сказала, тривала вона майже цілу годину. І вже Дональд Трамп за підсумками цієї зустрічі встиг дати певні характеристики. Він, зокрема, висловився і про президента України Володимира Зеленського, а також частково зачепив, які ж питання були ключовими на порядку денному. Давайте розпочнемо якраз із цієї прямої мови.
Я хотів дізнатися, як у нього справи.
I wanted to know how he's doing. He was very nice, actually.
Насправді він був дуже привітний.
A little rough times,
Знаєте, іноді між нами були складні моменти, але цього разу не міг бути більш доброзичливим.
but couldn't have been nicer.
Мені здається, він хоче, щоб це все закінчилося.
I think he'd like to see an end to this. I do.
Так, я справді так думаю.
And what I took from the meeting, couldn't have been nicer.
Думаю, те, що я виніс із цієї зустрічі, він був справді надзвичайно привітним.
But I took from the meeting, he'd like to see it end.
З цієї зустрічі я зрозумів, що він хоче, щоб це все закінчилося. І я вважаю, що зараз чудовий момент для завершення.
Time to end it. Speak to Vladimir, see if we can get it ended.
Я поговорю з Володимиром Путіним, подивимося, чи зможемо ми це зупинити.
But look, these are brave people.
Але ці люди, вони дуже хоробрі.
They're fighting these wars all over the place.
Вони воюють по всьому світу.
You know, last week, I think it's close, I told you, close to 7,000 young soldiers, Russian and Ukrainian soldiers were killed, 7,000.
Ви ж знаєте, минулого тижня, здається, загинуло, я вам вже казав, близько 7 тисяч молодих людей. Майже 7 тисяч російських і українських солдатів за один тиждень. Це божевілля.
Crazy.
Це справжнє божевілля. Тож я поговорю з Путіним.
So I'll be speaking to Putin. No, I had a good meeting with Zelensky.
Ні, у мене була гарна зустріч із Зеленським. І ще багато гарних зустрічей.
And I had a lot of good meetings. We had a lot of good meetings with a lot of people, a lot of leaders.
Ми провели багато конструктивних переговорів із різними лідерами. Але він веде мужню боротьбу.
But he's fighting a brave battle.
Дуже складну, важку боротьбу.
It's a tough battle.
Ось такий спосіб наділив певними компліментами, можна сказати, Дональд Трамп Володимира Зеленського, але разом з тим, знову ж таки, те, що обурливо для нас, почав виправдовувати американський лідер російського диктатора. Він сказав про те, що йому здається, що Путіна ввели в оману, що російський диктатор заплутався. Ну, то дійсно, знаєте, виникає чимало питань, чимало обурення відносно цієї тези, бо вже ось четвертий рік, як мінімум, якщо брати повномасштабну війну проти України, Путін заплутався і все ніяк не може розплутатись. Знаєте, хто найкраще це робить? Розплутує, маю на увазі російського диктатора. Це наші сили оборони, тому я прошу вас принагідно підтримувати всі збори. Я точно знаю, що зараз триває збори на сайті фонду 24 каналу. Будь ласка, кілька гривень задонатьте для того, аби наблизити оцей момент, коли все ж таки вдасться нам всім разом розплутати російського диктатора. Будемо на це сподіватися. Але повертаючись до висловлювань і тез Дональда Трампа, то також він, зокрема, говорив про те, що поспілкується із російським диктатором, буде з ним говорити про можливе припинення вогню в Україні. Водночас зазначив, що Зеленським начебто цю тему не підіймав. Серед іншого, очевидно, що ключовою темою розмови стало питання закупівлі зброї для України. Про це напередодні казав і Володимир Зеленський, що саме з таким запитом буде звертатися до Дональда Трампа. Ну і вже Дональд Трамп, коментуючи їхню розмову, сказав, що дійсно українці хотіли би отримати додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» і так само ракети-перехоплювачі до них. Але тут Трамп говорить про те, що подивимось, він розгляне це рішення, він не впевнений, чи буде тут позитивний результат, бо, мовляв, для Сполучених Штатів також дуже потрібні ці системи і ці ракети, але разом з тим, от він в доволі такій шанобливій формі каже, що хотів би, аби в українців були ці ракети і аби в Сполучених Штатів була змога ними поділитися. Водночас можу додати за такою кулуарною чи певного роду інсайдерською інформацією, під час переговорів Зеленський підіймав питання про купівлю двох систем протиповітряної оборони.
в американців для України, і оплатити ці системи начебто зобов'язалися чи готові наші німецькі партнери. Ну і крім того, дійсно мова йшла про ракети-перехоплювачі, що є зараз так само дуже нагальним питанням на фоні тих загроз російських, які не припиняються, які стають тільки жорсткішими, жорстокішими і цинічнішими. Так от, тож є інформація про те, що зараз дійсно обговорюється купівля і підсилення української протиповітряної оборони ще двома системами «Петріот». Подивимось, яке зрештою буде рішення Дональда Трампа щодо цього питання. Очевидно, що ми в цьому ключі дуже залежимо від наших американських партнерів. Також Трамп додав, що війна в Україні найскладніша з усіх, з якими йому доводилося чи доводиться мати справу. Він сказав про те, що, знаєте, те його висловлювання про 24 години і готовність закінчити війну в такий термін, воно було очевидним сарказмом, бо з Путіном, мовляв, складно йдуть справи, з Україною, каже Трамп, теж складно йдуть справи. Тому це от дійсно найскладніша війна. Ну, очевидно, в цьому сенсі важко не погодитися із Дональдом Трампом, що це найскладніша війна, оскільки російський агресор залишається абсолютно недоговороздатним, не демонструє ніякої готовності йти бодай на якісь компроміси, і тому практичних рішень в осяжній перспективі ми справді не бачимо, на столі вони не лежать. Логічно, що наблизити цей момент, якраз появу таких практичних рішень чи зміну російської позиції могли б американські санкції проти Росії, і це питання для нас було одним із ключових також на цьому саміті в Гаазі. Але Дональд Трамп прямо, фактично не коментуючи це, устами свого державного секретаря Марко Рубіо тут на полях саміту заявив, що фактично Сполучені Штати зараз не розглядають питання введення додаткових жорстких санкцій проти Росії, бо, мовляв, все ще сподіваються вкласти угоду із російським диктатором. І от Рубіо каже про те, що потрібен ще простір для дипломатії. Він наголошує, якщо зараз ввести руйнівні санкції проти Росії, то це знищить все, весь переговорний трек, і хто тоді, задається таким риторичним питанням Марко Рубіо, буде розмовляти із росіянами. Ми тут з вами добре знаємо, що з росіянами краще не розмовляти, що до них краще проявляти силу, бо слів і дипломатії, і мови дипломатії вони точно не розуміють, але, бачите, такі безнадійні сподівання все ще зберігаються, на превеликий жаль, в американській адміністрації, і це те, над чим нам доведеться працювати і в якраз найближчі тижні. Наші європейські партнери вже завтра в Брюсселі будуть розглядати можливість запровадження 18-го пакету санкцій проти Росії, але, очевидно, без залучення в цей процес американської сторони санкції не матимуть такого впливу на російську економіку, на превеликий жаль. Разом з тим, законопроект американських сенаторів від обох палат Сенату залишаються на розгляді в американському конгресі, і, ну, фактично будемо сподіватися, що, можливо, з'явиться найближчим часом ось цей простір для економічного тиску, про який говорить Марко Рубіо, зазначаючи, що Трамп найкраще знає, коли буде найбільш сприятливий час і, знову ж таки, місце для запровадження санкцій проти Росії. Ось така реальність станом на зараз. Охарактеризував уже свою зустріч із Дональдом Трампом і Володимир Зеленський. Він у своїх соцмережах фактично зробив допис одразу по її завершенню, тож я пропоную зараз з ним ознайомитись.
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом.
Ну, от це реакція українського президента, українського лідера на, ну, таку найважливішу, напевно, що для нас зустріч на полях цьогорічного саміту, найбільш інтригуючу, так точно. Щодо цієї зустрічі, додам ще трохи таких цікавих деталей. От я на початку вже сказала, що вона тривала довше запланованого, хоч і розпочалась пізніше попереднього графіку. Ще цікавий момент, що зустріч ця була абсолютно закрита, хоча з самого початку все ж таки планувався допуск засобів масової інформації. От зі свого досвіду роботи на інших самітах НАТО зазначу, що зазвичай це відбувається у такий спосіб, коли перед початком двосторонніх переговорів лідерів журналісти мають можливість буквально 5 хвилин, не більше, але тим не менш поспостерігати за власне присутністю делегацій. Лідери роблять короткі коментарі, це буквально там по кілька речень, але так чи інакше це дає можливість уже зрозуміти тон, який буде задано дискусії, настрій обох сторін. Ну і враховуючи, що така протокольна зйомка була запланована напередодні зустрічі Трампа і Зеленського, достатньо дивним для багатьох журналістів видався той факт, що все ж таки її не було, і журналісти не мали абсолютно ніякого доступу до американської та української сторони на цьогорічному саміті НАТО. Можливо, це було зроблено для того, аби, знаєте, перестрахуватися. Ми знаємо, що спілкування на камери українського та американського лідера мають здатність закінчуватись непередбачувано, тому, можливо, саме з урахуванням ось таких обставин це коротке спілкування із пресою було скасоване. Достеменно ми не знаємо, але так чи інакше достатньо утаємниченою пройшла ця зустріч, і це там додає додаткових Припущень стосовно того, а в якому ж взагалі тоні і настрої спілкувалися українські та американські лідери. Ну, але знову ж таки, за фінальними вже коментарями і такими реакціями ми бачимо, що ця зустріч прийшла скоріше в позитивному ключі для України. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп часто робить дуже обнадійливі прогнози, як, наприклад, після останньої зустрічі із Володимиром Зеленським в Римі, тоді все ж таки прозвучала інформація про те, що Трамп пообіцяв Зеленському все ж таки розглянути і його стратегію, зокрема стратегію економічного тиску на Росію і запровадження санкцій. З того моменту пройшло вже майже 2 місяці, але от санкції проти Росії Сполучені Штати, на превеликий жаль, не планують поки вводити, як знову ж таки стало зрозуміло і очевидно, в тому числі і на цьогорічному саміті в Гаазі. Але разом з тим цей саміт має для нас і практичні кроки, практичні результати, які наближають нас до зміцнення української армії, посилення української обороноздатності, оскільки, ну, по-перше, вже багато про це було поговорено, зовсім коротко скажу, дійсно, до 2035 року всі країни-члени Альянсу зобов'язалися збільшити видатки на оборону до 5%. Але що для нас важливо, серед цих сум, серед цих коштів будуть так само гроші на посилення української армії, і це 0,25% від ВВП кожної окремої країни, що, очевидно, є позитивним для нас ключем. А також Марк Рютте на фінальній, вже заключній прес-конференції сьогодні за підсумками саміту НАТО наголосив, що країни-члени Альянсу зобов'язалися станом на зараз уже підтримувати Україну і посилювати українську армію на 35 мільярдів доларів. Разом з тим він говорить, що до кінця року, за його припущеннями, ця сума може перевищити навіть 50 мільярдів. І якщо порівнювати ці цифри, наприклад, з минулорічним самітом НАТО у Вашингтоні і тодішніми зобов'язаннями, то тоді союзники пообіцяли профінансувати українську армію на 40 мільярдів. Тому можемо робити такі обережні припущення, що в цьому році Україна навіть на 10 мільярдів більше отримає від своїх західних партнерів, і це враховуючи той факт, що за каденції Дональда Трампа ми поки не отримали ніякої фінансової допомоги чи підтримки від Сполучених Штатів. Сам Дональд Трамп говорить про те, що готовий розглядати це питання, але рішення станом на зараз немає. Крім того, треба зазначити, що Сполучені Штати, як і всі інші країни, але щодо них менше інтриг і запитання, от Сполучених Штатів це важлива заява, Сполучені Штати залишаються відданими п'ятій статті НАТО, договору про колективну оборону. Напередодні саміту Дональд Трамп дозволив собі такі, знаєте, провокативні заяви, стверджуючи, що, мовляв, є різні тлумачення п'ятої статті НАТО, і тут можуть бути різні інтерпретації. Але сьогодні вже на полях саміту в Гаазі він підкреслив, що, цитую, «ми залишаємося і будемо з Європою до кінця». Ну а Марк Рютте на фінальній прес-конференції зазначив, що дійсно всі члени Альянсу залишаються відданими п'ятій статті, в першу чергу, очевидно, маючи на увазі тут якраз Дональда Трампа. Характеризуючи цей саміт, знаєте, багато журналістів охрестили вже його самітом Трампа, а не самітом НАТО, враховуючи от всі ті намагання і зусилля союзників влаштувати справжню теплу ванну для Дональда Трампа. На це Марк Рютте теж відреагував і сказав, що з іншого боку це справедливо, оскільки Сполучені Штати десятиліттями несли на собі фінансовий тягар колективної оборони, а тепер європейські, канадські партнери мають, власне, компенсувати, підвищити свої витрати для того, аби зрівняти ці внески. Для нас в будь-якому випадку це дійсно позитивна тенденція, тому фактично в цьому ключі можемо порадіти за таку дипломатичну перемогу Дональда Трампа. Разом з тим додам, що маємо важливу заяву і від прем'єра Великобританії. Кір Стармер також зазначав про важливість і історичність цього моменту колективного зобов'язання про збільшення витрат спільних на оборону. Разом з тим, от, так додаючи трошки нової інформації, він зазначив, що у 2029 році буде переглянуто власне рух країн-членів Альянсу у цьому напрямку. У 2029 році члени Альянсу фактично, ну, скажімо так, відзвітують один перед одним стосовно того, до якого показника вже вдасться збільшити ці цифри. Ну і разом з тим на той момент проаналізують актуальні загрози і виклики союзників. Відбудеться це у 2029 році. А вже зараз Кір Стармер говорить про те, що Сполучене Королівство закуповує у США 12 винищувачів F-35A, і, зокрема, це винищувачі, які будуть здатні нести ядерну зброю. У такий спосіб європейська частина НАТО, європейський континент також посилюється на фоні ядерних загроз, які зростаємо. Можемо послухати і пряму мову прем'єр-міністра Великобританії.
Я оголошую, що ми закупимо щонайменше 12 винищувачів F-35A, і, за необхідності, ці літаки Великобританії будуть здатні нести ядерну зброю.
New defense to 5 by 20
Наше постійне морське стримування вже давно оголошене як частина зобов'язань перед НАТО, і з цим новим кроком ми йдемо ще далі у відповідь на зростання ядерної загрози.
NATO more lethal than ever. Presidents
Це означає повернення королівських військово-повітряних сил до ядерного стримування вперше за 3 десятиліття і є найбільшим посиленням нашої оборонної позиції за ціле покоління. І це підтримає не менше ніж 20 тисяч робочих місць по всій Великобританії. Наша відданість НАТО непохитна, так само як і наша рішучість забезпечити більшу безпеку країни разом із кращим життям для трудящих. Цей саміт надіслав чіткий сигнал агресорам, і наш обов'язок підтримати це зобов'язання перед Україною. Саме тому я оголосив цього тижня, що Великобританія надає сотні додаткових ракет ППО для захисту українського народу. І ці ракети будуть профінансовані не коштом британських платників податків, а за рахунок заморожених російських активів.
Також у ході цього саміту НАТО Нідерланди, Фінляндія, як вже зазначалось, Великобританія та інші наші партнери зобов'язалися підтримувати Україну і виділили додаткові пакети військової підтримки. Це конкретні практичні кроки. Підсумовуючи, цей саміт НАТО не став проривним, але, відверто кажучи, і таких очікувань щодо нього не було. Водночас ми бачимо певні тенденції для України в практичній площині і будемо сподіватися, що всі вони будуть реалізовані вже найближчим часом. Олю.
Андріане, щиро тобі дякую за твою роботу, за цікавий підсумок прес-конференції, усіх заяв. Тут дійсно насамкінець варто наголошувати постійно, що нам край необхідна військова допомога, і хочеться вірити, що від слова Трампа побачимо до дій один крок, але в нас цей крок вимірюється не годинами, а життями, бо поки хтось вагається, в Україні немає пауз між повітряними тривогами, і кожне американське «подивимось» перетворюється на українське «не встигли врятувати». Андріано, до зустрічі. Нагадаю, що Андріана Кучер, ведуча 24 каналу саміту НАТО в Гаазі, була з нами на прямому зв'язку.